Всім привіт! Мене звати Андріана Мальська, я лікар-педіатр, і сьогодні ми поговоримо з вами про коліки. Вашій дитині вже близько 3 тижнів. Ви нарешті налагодили грудне вигодовування, зрозуміли режим її активності та сну, і тут вона починає раптово та гірко плакати. Напевно, це коліки. Це проблема, з якою стикаються більшість батьків. Насправді коліки виникають у близько 40% усіх дітей. Незалежно, чи це є хлопчик, чи дівчинка, чи вчасно народжений, чи передчасно, чи перебуває на грудному вигодовуванні, чи вигодовується сумішю. То що ж таке коліки? Насправді ніхто точно не може сказати, що їх викликає. Це термін, який визначає надмірний плач дитини без видимої на то причини. Якщо ж ви подивилися в памперс дитини і бачите, що його не потрібно змінювати, якщо ж ви точно знаєте, що дитина недавно їла і не може бути голодною, якщо ви бачите, що їй не холодно, не гарячо, але вона все одно гірко плаче і нічого не може її нормально заспокоїти, все ж таки, напевно, мова йде тут про коліки. Якщо ж ви маєте якісь сумніви, то, звичайно, краще зверніться до свого лікаря-педіатра, щоб визначити, чи в неї немає на цей плач якоїсь серйозної причини, чи раптом вона не хвора. Якщо ж ні, то все-таки це, напевно, коліки. Чого вже тільки батьки не перепробували для того, щоб зменшити ці страждання для своєї дитини та й для себе. Адже коліки справді виглядають страшно. Дитина притягує до себе ніжки, стискає ручки в кулачок, її плач переходить в крик, лице може навіть набувати багряного кольору. Ці коліки, як правило, закінчуються тим, що дитина або засинає після виснажливого плачу, або ж можуть відходити якісь гази. Як я вже сказала, справжньої причини колік не знає ніхто. Це може пов'язувати з тим, що нервова система дитини ще не є достатньо розвиненою. Відповідно, дитина не може самозаспокоїтися. Лікарі користуються правилом 3 для того, щоб окреслити коліки. Якщо ваша дитина плаче протягом більше ніж 3 годин, протягом більше ніж 3 днів підряд та більше ніж 3 тижнів, це, очевидно, коліки. Їх пік настає десь на 6-8 тижні життя дитини. Але добра новина полягає в тому, що, як правило, вони минають до 3 або 4 місяця дитини. Батьки вже перепробували безліч способів, як боротися з цими коліками, але, на жаль, немає ліків, які би їх могли вилікувати. Як препарати симетикону, так само, як і укропна вода, на жаль, не мають доказової ефективності.
Проте не занепадайте духом, є кілька способів, як можна дитині допомогти. І про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Доктор Гарві Карп, американський педіатр, запропонував таку стратегію 5S для того, щоб заспокоїти дитину із коліками. Він вважає, що кожна дитина має рефлекс самозаспокоювання, але який буде викликатися, якщо дитині відтворити, власне, оцей внутріутробний світ. На жаль, ми не можемо повністю перекласти ці 5S, але я вам коротко розповім вам про них. Перше S – це є swaddle. Це означає, що дитину треба запеленати. Коли дитинка запеленана, це максимально відтворює її внутріутробне положення. Ручки до неї притиснуті, і також буде пригнічуватися рефлекс Моро, про який ми говорили з вами у попередній програмі. Друге S – це є swing, тобто дитину треба колисати. Не бійтеся дитину максимально виносити на ручках і такими плавними і ніжними рухами її заколисувати. Коли дитина була внутріутробно, вона ж постійно перебувала в русі, тому не очікуйте, що вона вам буде чемно постійно лежати. Третє S – це є suck. Дитині доктор Гарві Карп пропонує дати смоктунця. Відомо, що в дітей, новонароджених особливо, дуже виражений смоктальний рефлекс, і він діє на них заспокійливо. Звичайно, не варто пропонувати смоктунця дитині до 3-тижневого віку, поки ще не налагодилося максимально грудне вигодовування. Але якщо ж така ситуація, можна їй дати просто посмоктати чи свій кулачок, чи свій чистенький палець. Це також гарна стратегія для заспокоєння дитини. Ми вже проговорили про 3 S – це є swaddle, swing і suck. І четверта позиція – це є side або stomach position, тобто коли дитина має лежати на животику. Рука ваша має бути на її животику, це буде сприяти її комфорту. І в такому положенні дитинкою можна теж її заколисувати. Це дуже гарно впливає на заспокоєння немовляти. І останній S – це є shush, тобто це є звук, який чула дитина внутріутробно. Повірте, там не була абсолютна тиша. Тобто дитина чула звук коливання амніотичних вод, а також звук кровоплину через пуповину. А на сьогодні є безліч можливостей, як можна відтворити цей звук. Це можна банально пилисосити під час того, як дитина спить. Не лякайтесь, цей звук є досить гучним для вас, але це саме якраз то, що чула дитина, коли була в вашому животику. Можна включати витяжку, можна завантажити будь-який додаток з білим шумом із телефона. Можна знайти на YouTube вже безліч звуків, які імітують, власне, цей шум. Це навіть може бути звук океану. Або можна собі придбати якийсь такий білий шум в магазині, і ми також бачимо на візитах, коли до нас приходять пацієнти під час ультразвукового обстеження, як наскільки заспокійливий цей шум на них впливає. Наприклад, цей, який ми застосовуємо, працює отак. Тобто це є просто, ви можете і словами говорити «шш», але, на жаль, ви втомитеся, і це не така інтенсивність, яка потрібна, власне, дитині для заспокоєння. Одним дітям потрібно виконати тільки щось одне, наприклад, поколисати її чи включити білий шум. Інші ж діти настільки потребують більшого заспокоєння, що їм потрібно виконати всі 5 позицій. Але в чому полягає помилка переважної кількості батьків? Вони занадто швидко здаються. Кожну із цих методик треба спробувати щонайменше 5 хвилин. Якщо це вже не спрацює, тоді перейти до наступної методики. Якщо ж ці перелічені методики доктора Гарві Карпа вам не допомогли, тоді ви можете ще спробувати зробити дитині масажик животика. Просто делікатно масуєте його за годинниковою стрілкою. Звичайно, можна і прикласти і теплу пеленочку. Немає доказів, що це допомагає, але все одно це точно допоможе заспокоїти дитину. Тепла ванна також завжди допомагає дитині заспокоїтися і їй може стати легше. Іноді, коли ви бачите, що дитина вже дуже напружена і в неї прояви дискезії, вона не може покакати, то можна тоді застосувати газовивідну трубку. Але це слід робити тільки під контролем лікаря, оскільки кишківник дитини є дуже делікатний. І робити це вкрай рідко, тільки вже як невідкладна допомога, тому що якщо це робити регулярно, дитина вже почне до цього звикати і просто не зможе сходити в туалет без газовивідної трубки. Носіть свою дитину в рюкзаку переносці. Багато досліджень, які доводять, що діти, яких носили набагато більше, щонайменше 16,5 годин за добу, набагато менше плакали порівняно з тими дітьми, які не плакали. Не бійтесь їх зіпсувати, вони ще до 4 місяців не мають цієї прив'язаності. Носіть чим побільше коло себе і побачите, що це буде сприяти тому, що колік у дитини буде набагато менше. Також ви можете спробувати змінити свої харчові звички. Наприклад, можна обмежити молочні продукти, також обмежити кофеїн і виключити з раціону такі продукти, які викликають газоутворювання, такі як, наприклад, капуста. Немає доказів, що саме це провокує коліки, однак деякі жінки відзначають, що після цього дитина ставала плакати менше. Спробуйте десь на 3 тижні змінити свій раціон. Якщо ж це не спрацює, тоді зможете повернутися до своїх звичайних звичок. Дорогі батьки, не розчаровуйтеся, і наскільки б не було важко вам дати раду з дитиною з коліками, пам'ятайте, що вони все одно минуть, що б ви не робили. Але не забувайте про ті методики, про які ми сьогодні з вами поговорили, і вони обов'язково мають вам полегшити ваше життя. До наступних зустрічей в наступних програмах.